Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас крутезний випуск, тому що річ піде про Nissan G T R тридцять п'ять. Як бачите, в мене в стелажі їх є три штуки: білий, фіолетовий і голубий. На правах реклами е, зарекламую вам ось такий стелажик. Іменний по Nissan, який можна в мене також замовити, в принципі, так, як і остальні е, стелажі, стенди, салони, е, все для вашого колекціонування. Пишіть мені у TikTok в особисті повідомлення. Ну що ж, продовжимо. Значить, дивіться, що я замітив. Є у мене тут два таких скайлайни, які тут просто не місце, так як оцей ряд має бути в мене під е, G T R тридцять п'ять. Е, Значить, в мене з'явились ці дві моделі, і на розпаковці та огляді у нас сьогодні ось така червона модель, дуже гарно деталізований, і він з дві тисячі двадцятого року. З дві тисячі двадцятого року випуска, ну і на прилавки він до нас попав в двадцять першому. Ось такий червоний, ну і треба буде тоді зі стіни в мене зняти ось цей Liberty Walk, е, значить, сірого кольору. Тому е, знімаємо зі стіни ось цей Skyline, е, Nissan цей G T R тридцять п'ять. Значить, цей розпаковуємо і додаємо у стелажик. Погнали!